Кожного дня виходили на Майдан, відстоювавши гідність українців. Ви знаєте, я думаю, що багато було героїв України за 25 років незалежності, але справжні герої з'явилися саме під час Революції Гідності. Справжні герої, які чітко розуміли, на що вони йдуть і що вони віддають. Ви знаєте, один із перших був народний депутат Зайко, да, який загинув 18 числа. Багато хлопців загинуло 20 числа. І Нам, ті, хто були поряд, було дуже ще незрозуміло, що відбувається далі. Військова агресія, яка починалася, а починалася вона ще з 13-го року, яка готувалася по анексії Крима, по окупації Донбасу, Луганської області, планувалася по Харківській області, Одеській області, Запорізькій області, Херсонській області. І зупинити її зміг тільки український народ завдяки першому подвигу хлопців, які були з Небесної Сотні. Я просто вдячний, в першу чергу, родинам всіх загиблих Небесної Сотні, всіх, хто загинув на сході України, всіх, хто відстоював нашу свободу і нашу незалежність. Всім, хто дав нам сьогодні можливість жити на українській незалежній європейській землі, яка сьогодні прагне бути дійсно європейською. І в першу чергу я хотів би разом з усіма ще раз згадати всіх тих, хто зараз не з нами, завдяки тим, яким ми знаходимося тут. Прошу пом'янути хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!
Кожна родина загиблих героїв втратила батька, сина, брата, друга чи товариша. Ця втрата є незворотньою. Пам'ятник – це пам'ять про наших героїв. До слова запрошується син загиблого героя Олександр Зайко.
Слава Україні! Ми всі сьогодні тут зібрались, щоб на відкритті пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Це символічно, що це проходить накануні, напередодні Дня Незалежності. Бо в лютому 2014 року всі вони своїми грудьми стали на захист незалежності нашої держави. Всі вони мріяли про вільну, сильну, незалежну державу. І я думаю, що ми з вами, пам'ятаючи про них, збудуємо таку державу. Ми всі повинні пам'ятати, що вшанування героїв – це наш святий обов'язок. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Сьогодні до відкриття пам'ятного знаку в Житомирі приєднується і відома співачка, українка, яка допомагає нашій армії, Анастасія Приходько. Запрошуємо вас до слова, пані Анастасія.
Доброго вечора всім. Немає, напевно, таких слів, які би можна було би підібрати в такі події, як зараз, тому що, пригадуючи все, що відбувалося на Майдані, це дуже страшна біль. Біль, яка залишиться у серці кожного громадянина України. Для мене це велика честь стояти тут. І мені дуже боляче від того, що є Небесна Сотня, тому що я не могла уявити, що таке може бути, таке може бути в нашій державі. Вони зараз наші янголи, які оберігають нас. Вони віддали своє життя, вони віддали його за те, щоб ми з вами могли кожного дня просинатися і дивитися очі один одному. Вони дали нам можливість, щоб кожного дня ми просиналися, згадували їх і робили кожного дня свою справу, яку ми повинні робити, боротися за незалежність нашої держави кожного дня. Вони зробили все можливе для того, щоб надати нам сили, мужності, щоб ми ніколи не боялися. Низький уклін батькам. Це дуже велике горе і дуже велика втрата. Але я маю честь сьогодні стояти тут і казати ці слова. Дякую всім, хто сьогодні тут. У нас є серце, у нас є душа. І це головне. Головне, щоб ми підтримували один одного зараз в такі часи. Це головне, сила в нас. Дякую і низький уклін батькам загиблих.
Пам'ятник Героям Небесної Сотні – це одна з невеликих перемог житомирян. А про відчуття перемоги, як ніхто краще знають учасники дитячого хору «Глорія» Житомирської музичної школи номер 1 імені Бориса Лятошинського. Адже нещодавно вони здобули перше місце на 11-му міжнародному конкурсі фестивалі дитячої творчості «Усі ми діти твої, Україно». Для всіх вас «Глорія» дарує музичну композицію «Молитва за Україну».
Боже великий єдиний, нам Україну храни, морі світу промінням ти осіни. Світлом науки і знанням нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни.
Ну, сейчас возьму тобі зонтика.
Всі свої ласки щедроти ти
Станеш біля Вікусі, відкриєш зонтика?
Дай волю, дай долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу нам.
На цій патріотичній ноті ми завершуємо наш захід. Сподіваємось, що пам'ятний знак Героям Небесної Сотні стане для житомирян не лише пам'яттю, а й вірою у мирне та щасливе майбутнє. Дякуємо тим, хто пообіцяв і встановив цей довгий пам'ятний знак, і всім, хто в такий пізній час прийшов та долучився до відкриття. Сьогодні ми тихо та без пафосу вшановуємо героїв. Після спільного виконання гімну разом із дитячим хором «Глорія» ми піднесемо свічки до пам'ятника. Урочистості з нагоди відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та Дня Державного прапору України оголошуються закритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Ми просимо усіх присутніх піднести свічки до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Свет, я попередила Григор'єва, будьте готові до включення.
Саш, выключай прямой эфир.
Коли ми дивимося сьогодні на цей пам'ятник, ну, можливо, не можна так казати, що він один із найкращих, але мені здається, сьогодні тут є і думка архітектора, і думка того проєктанта, який це все проєктував. І можна сказати, що дійсно на сьогодні це один із найкращих пам'ятників Героїв Небесної Сотні в Україні.
Я хочу сказати, що це місце має бути і повинно стати святим для кожного жителя і міста Житомира, і нашої області, для кожної людини, тому що він має нагадувати, якою ціною дається нам, як важко, якою ціною дається нам наша незалежність. І завжди маємо приходити сюди, і квіти ложити, і в свята, і в державні, та й не тільки, а й в буденні дні. І я думаю, що теж дуже вдалий проєкт. Я перечитував сьогодні декілька разів саму ідею цього проєкту, цього пам'ятника. І, на мій погляд, це дуже вдало зроблено.
Скажіть, будь ласка, наскільки це знаково, такий пам'ятник у Житомирі і взагалі, що це значить для України і для вас особисто?
Вони повинні бути по всій Україні. Українці повинні знати свою історію, проходити мимо пам'ятників, бачити їх кожного дня. Тому що ці люди віддали своє життя заради нас з вами. І це дуже важливо. Вони повинні бути всюди, ми повинні згадувати їх. Для мене це, я ще раз повторююсь, напевно, для мене складно підібрати слова, ви розумієте, тому що це, я не уявляю цього горя для родини, я не уявляю, що треба було пережити, і як я переживаю все це. Я розумію, що пройшло вже 3 роки, але ця біль, вона, напевно, нікуди не дінеться і ніколи. Тому що, дивлячись на все це, мені дуже тяжко і дуже болісно. І зараз ми повинні один одного підтримувати. І саме від нас залежить історія, ми з вами історія. І ті люди, які віддали своє життя, вони віддали для того, щоб ми зараз з вами тут стояли. Оце, напевно, саме головне, що є зараз. Дякую.